Слава Україні! Пригнали отаку машинку B3 Passat. Рік не знаю. Не працює омивач на вікно лобове. Ну, тут, скоріш за все, ось вона причина. Так, не працюють у нас повороти. Чую, нічого не чую. Якщо взяти, наприклад, отак от поставити руль і отут, зараз цією рукою. Так, значить, треба тут щось з цією кнопкою зв'язано, бо зараз повороти роблять. Так, тут розберемося. І не працює сигнал. Значить, сигнал у нас в доступному місці. От подобаються мені отакі старі машинки. Генератор, ГРМ, сигнал, коробка, акумулятор. Ну, куди не глянь, всюди можна руку запхати, <laughs> причому цілу і <laughs> навіть не замазати ні в що. Ну, це таке. От у нас моторчик омивача, щоток, вибачте. Масляний фільтр, все в доступі. Коли зробили на совість. Значить, будемо розбиратися, пізніше включимося. Так, ну почав розбиратися. Значить, тут фішка не була взагалі запхана. Запхали сюди, все окислене, почистив. Спреєм для контактів пшикнув. Плюса немає, коли нажимаєш на омивач в салоні. Зараз будемо дивитися запобіжник. Тут вода, ось це вона. Тут розберемося. Зараз кидаємо плюс-мінус на сигнал, перевіримо його. І будемо дивитися далі. Так, що ми тут бачимо? У нас постійний плюс висить на одному з контактів. Получається, я на другий під'єднався, і якщо ми отак робимо, сигнал у нас працює ідеально. Щось тут намучено з проводкою. Зараз будемо дивитися. Так, тут у нас взагалі Тут плюс і тут плюс. <laughs> Я думаю, чого то дротик іскрить, коли я подаю. Так, я зрозумів. Зараз будемо щось перепідключимо і думаю, що буде робити. Так, коротше, народ, зняв я оту фішку. Значить, звідси у нас все окей. Плюс і маса появляється, коли нажимаєш на сигнал. Проблема була в цьому з'єднанні. Зараз я якось його постараюся окультурити. По мірі можливості зараз замотаю це все в ізоленту, але головне. Бібі. Ще стара німецька лошадка побібікає. Так, зараз замотаю тут провід. Проблема була в ньому. І будемо рухатися далі. Так, сигнал зробили. Значить, тепер діодна контролька, до речі, поламалася, поки що працюю простою. Тут в нас, коли я нажимаю, от зараз нажимаю омивач, появляється мінус. Значить, в нас тут немає плюса. Зараз ставимо сюди контрольку сюди і на масу. А плюса у нас тут немає. Значить, дивимося запобіжники. Так, добрався я до запобіжників. Знайшов ось такий запобіжник. Завжди акцентую увагу. Якщо навіть він цілий з вигляду, завжди я продзвонюю тестером. Тестером він у нас, якщо взяти, має пищати, а він у нас не пищить. Зараз отак. Навіть пищить, але він не працює. Не знаю як, можливо, просто оці контакти у нас окислені. Суть в тому, що якщо його сюди запхати, ток через нього не проходить. А я поміняв запобіжник і бачимо, що в нас вже все працює. Зараз виходить, що якщо ми поставимо нашу контрольну лампу, поставимо на плюс, значить, получається, бачимо, да? Я нажимаю і появляється плюс. Ставимо, і зараз все буде працювати. І будемо далі в нас по списку повороти. Так, на рахунок поворотів. А все виявилося банально і просто. Повороти то працюють.
Аварійка то працює. Отак трохи сильніше. Ні. Коротше, біда в нас в оцій ізоленті, яка отут у нас її мішає. От, все працює. Просто ізолентою. Коротше, тут машина жесть. В общем, я відтягнув ту ізоленту і все. Коротше, повороти роблять у нас аварійка, та там по-правильному тут треба все міняти, але шу, машина взагалі тут от кнопка старт-стоп. З півоборота заводиться. Ой, тут вообще жесть. Проводка тут, коротше, вся така. Ну, ще побігає. Так, рухаємося далі. Значить, омивач ми зробили, зараз все ставимо, повороти ми рішили, сигнал у нас працює. Ще підкрутили трошки зажигання, запалення, вибачте. Бо вона так труїла легенько. І все. Поки що відпускаємо. <laughs> Слава Україні!